Доброго дня, ви на каналі Deni. І ми розпочинаємо нашу. Зараз ми знаходимося коло однієї з ділянок, на якій у нас будуть посаджені в цьому році кабаки. Тому будемо <laughs> дивитися, лайкати, підписуватися, якщо зацікавиться. Також сьогодні можемо побачити заточку цепі. Зараз зима, сніжок випав, роботи дуже такої немає. У нас до цього було оттепель, тепло, все нормально, а тепер ось можна побачити, випав сніжок. Будемо сьогодні заточимо собі цепок, там сусід ще просив заточити на щілька цепок. Може, вставлю пару кадрів. Ще сьогодні вставлю кадри готового окучника наперед мотоблока водянки Форте. До цього я працював на Форте Воздушка 13 лошадіної, але в 24-му році восени купив собі водянку. Також поле з люцерочкою накрило сніжком. В цьому році покосимо. Підписуємось на канал, ставимо лайк, якщо буде цікаво. Всього нам найкращого. Побачимось далі. Ось таку штуку зробив, щоб картошку в цьому році саджати під новий свій мотоблочок. Не судіть строго. Сварщик самоучка, але все сам. Попробуємо, як воно буде виглядати. Після цього, може, вставлю кадри, трошки записував, як щось там виготовляв, то трохи додам. То от така наша штучка буде. Попробуємо трохи. Прийде до нас весна. Розробимо наші огородики і попробуємо саджати даним приспособою. З інтернету був взятий макет, по ньому з металу було вирізано заготовки, зварено до кучі, додано вже крила, якщо можете побачити. І остаточний результат готового окучника польського. Підточимо трохи цепків до бензопили. Та й сусід прийшов, попросив підточити. То зараз позаймаємось. Будемо точити на такому ось станочку кентаврик. Ну, звісно, в когось є професійні, а я так собі купив, щоб підтачувати деякі цепочки, та й для своїх нужд потрібна штука. Так, добре, зараз я закріплю і наготовлю все для заточки. Вже один наживив, зараз ось другий. Вони в мене не закріплені, я їх, коли мені потрібно, знімаю, коли не треба. І все. Непогано кріпиться, точить вдається все. Так, вже виставив. Так, оп. А ну-ка, попробуємо.
І так будемо продовжувати далі. Заточую на 30 градусів. Ми бачите, так працюємо далі. Ми послабили той винт. І просто зараз оп, через один зубик. Так, оп, оп. Зробивши круг, туди знизу откручуємо той та робимо на протилежні 30 градусів, виставляємо також. Знову закручуємо і працюємо вже іншу сторону зуби у нас стоять. Ось красавець. В цьому році будемо перший рік з ним працювати. Обкаточку пройшов. Скоро запишу відео ТО, як будемо міняти масла всі. І будемо встановлювати щотчик мотогодин. Та і он, можете побачити, колесо лежить. Третє повне колесо, щоб на ньому працювати. Така фортяжка, десятка. Також ось проект. І он метал ще на один проект у нас залишається. Підписуємось на канал, ставимо лайки, щоб далі бачити, з чим ми працюємо. Так, отака ось сівалочка ще в мене є. В прошлому році і на сіно сіялась нею. Кріплення, звісно, будемо в цьому році переробляти на водяночку нашу. А в минулому році ми сіяли і суданочку на сіно, та й в цьому році, мабуть, суданочку на сіно попробуємо ще посіяти. А так, під кабаки. Я її обладнав під кабаки, можна бачити один сошник. Я висіваю на ширину десь метр 10, метр 20. По прошлому році, скажу, непогано зійшли і непогано родило. Також ось наш маркер, яким ми будемо сьогодні займатися. Ну, може, сьогодні не встигну, звісно, все зробити, ну, зазніму також. Ось такий у нас маркерок. Нам він кріпиться на один кріплення сошника, якщо бачите. І також нам потрібно буде тут придумати, щоб воно фіксувало, щоб при роботі його назад не відкидало. Придумати якось кріплення. І сюди придумати маркер. Тут два, ви можете бачити, гайки. Тут було в прошлому році на метр 10 оце і на 70 см сажав болгарку. Ну, болгарка мені не понравилась, тому я зараз займатимусь в цьому році тільки українкою. Така сівалочка. П'ятирядна, якщо можете бачити. Ну, десяточка з нею справиться, якщо моя тринашка бензинна справлялася, то дізельок по-любому справиться. Так, що, десь отак приблизно. Ну, зараз Отут попрацюємо, пообрізаємо гайку, одпиляємо, замість неї приваримо оцей палець, і як маркер буде виступати даний уголок. У мене було наподобі такого, тільки замість даного уголка, ой, замість даного було пальця, ну, палець ось такий ось, можете бачити, був шпилька. То одну ділянку нормально посіло, другу ділянку зігнуло. Без шпилька дуже слабо. На це я це попробую з цього даного зробити маркер. Надіюсь, витримає. На посівній побачимо. Ось ми відміряли, скільки нам потрібно. І працюємо далі нашим звірем. Так, оце приблизно так буде наш маркер. Я вже все підзаготовив, осталось гарно його обварити. У нас отаке було кріплення. Що так воно було? Це було під водяний, чи підвоздушний мотоблок. А ось сьо. Нам треба буде оце отак отрізати і варити. І потім от сюди воно буде так кріпитися. Зверху палець і буде нормально. Так, все ось обварив. Вроді і непогано шов наклав з однієї сторони, тут приварив. Та й тут ось, ай, гаряче, тільки обварив. Надіюсь, буде триматися. Так, ідеально по розмірах. Трохи насадив, ну, тоді можна буде дужче. Тільки треба буде дані болти перевернути, щоб було як їх закручувати, бо тут невдобно, то треба буде перевернути їх. Ну, непогано. Так, кріплення готове. Так, а по маркерах. Ось придумаю кріплення таке саме на тій стороні. Таке ідентичне. Сюди воно стає наш палець. Отак буде лягати палець, а з отсюди буде упор. Зараз я ще з цим попрацюю і побачимо, що у нас з цього вийде. Такий ось у нас штопор, кріплення для штопора. Отам ось можна бачити маркер, отак буде у нас виглядати. І так само ідентично у нас і в тому краю. Таке саме кріплення. Тому підписуємось на канал, ставимо лайки і чекаємо нового відео, продовження нашого розвитку в гарбузовому ділі за допомогою даного мотоблока. Не забувайте про лайки та підписку на канал.